Відеопредставлення Черкащини до шістдесятиріччя створення Черкаської області оголошено конкурс на кращий проморолик. Його мета – популяризувати місцеве кіно та підняти престиж нашого регіону. Організатори – обласна влада, представництво Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в Черкаській області та телеканал ВІККА. До участі у конкурсі запрошуються телерадіокомпанії, телемедіагуртки, професійні творчі об'єднання, а також фрілансери. Нагорода за найкращу відеороботу – шість тисяч гривень. Конкурс триватиме до тринадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Організатори сподіваються, що відеоролики матимуть оригінальний сюжет та ідею, матимуть художню цінність та будуть емоційними.
Створення цього ролика — це повинно бути своєрідне освідчення в любові до Черкащини. Розумієте? Хочеться, щоб він став щорічним. І не обов'язково, щоб там була анімація, три де-графіка. Це повинна бути якась оригінальна ідея про Черкащину.